Так, всім привіт! Під'їжджаємо ми до нашого нового завантаження. Будемо вантажитися ми
Приготуйтеся прибути у пункт призначення через 800 метрів.
в районі Пескари. Таке є містечко Сан-Віто-Четіно. Будемо вантажити шоколад на Німеччину. Італійський шоколад. Переїхали ми після розвантаження пустими приблизно 300 кілометрів на іншу сторону Італії. Розвантажувалися ми в Римі,
Ви прибудете у пункт призначення через 100 метрів.
а переїхали ми в район Пескари біля Адріатичного моря.
Ви досягли пункту призначення.
Досягли ми нашого пункту призначення. Залишаємо тут автомобіль і йдемо реєструватися. Все як завжди, нічого нового. Приїхали, зареєструвались, отримали рампу, завантажили, отримали документи, поїхали на розвантаження. Все по накатаній схемі. Так, зареєструвалися і повідомили нам, що потрібно поїхати в інше місце завантаження на інший склад. Тут недалечко, 3 кілометри. Показали нам це на мапі. Їдемо на інший склад. Такий собі заїзд на фірму. Свіжий асфальт.
Так, тепер йдемо реєструватися тут. Ну що, завантажили нам 20,5 тонн шоколаду. Поставили металічну тросову пломбу. І тепер їдемо в сторону розвантаження. Розвантаження у нас в Німеччині вище Франкфурта на Майні. Хотів познімати на завантаженні, але серйозна фірма
Приготуйтеся через 300 метрів повернути плавно ліворуч.
заборонили це зробити. Побачили камеру, зразу зробили зауваження, що знімати на території суворо заборонено. Але там було нічого не було нового. Стали під рампу, карою завантажили нам 32 палета.
Через 100 метрів поверніть плавно ліворуч.
І помаленьку їдемо на розвантаження. До розвантаження нам 1420 кілометрів.
Поверніть плавно ліворуч.
Так, 8 година вечора. Ми запаркувалися в Італії. Бачите, паркінги всі забиті. Це вже виїзд з заправки з легкової. А ми сюди заїхали заднім ходом. Так собі збоку прижалися. І будемо стояти дев'ятку. Так що душ, вечеря і спати.
Тримайтеся праворуч.
Так, привіт.
Зараз ми вже знаходимося орієнтовно біля міста Bolzano, що в Італії поблизу
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Через 850 метрів тримайтеся ліворуч.
австрійського кордону.
Потім тримайтеся праворуч.
Тут також є великий паркінг, теж безкоштовний, з якого можна з'їхати теж з двох сторін. Але тут, на жаль, набагато менше умов для водія. Що тут є, це туалети, скажімо так, такого середнього значення, середньої якості на четвірочку з мінусом, от і знаходиться з правої сторони.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Туалети і можливість набрати води. Ну, в принципі, все. Ну і ще, якщо ставати на вихідні, то є вихід в місто для тих, хто любить погуляти. І тут частенько також можна стати на паузу. Паркінг великий, приблизно на машин, я думаю, 60-70. Ну і ще ззаді, збоку машин 20 може припаркуватися. А ми заправили автомобіль і виїжджаємо на А22, на той автобан, де по всій протяжності заборонено здійснювати обгін.
Через 180 метрів тримайтеся праворуч.
Якраз в самому такому неприємному місці, де стоїть обмеження швидкості руху для вантажівок 60 км за годину. Протяжність цього знака 32 км.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Проїдьте 86 кілометрів.
Маємо 86 км до кордону з Австрією, Бреннеро. Так, заїхали в Німеччину і проїдемо через паркінг. Відкриємо, як нормальні люди, відкриємо зміну. І поїдемо далі. Зверніть увагу, скільки тут поліції.
Перерахувати. Тримайтеся ліворуч.
Так, дев'ятий автобан, Німеччина, поблизу міста Інгольштадт. В'їжджаємо на такий величенький розход, вони є з обох сторін. Тут можна запаркуватися допізна.
Перерахувати.
Знайшли ми собі місце недалеко від рефа. І поки паркінг наполовину пустий. І стоїмо до завтра, крутимо паузу.
Так, всім добрий ранок. 8 година ранку. Будемо виїжджати далі в сторону розвантаження. Поки робимо огляд автомобіля і вперед. Перевіряємо, чи світять ці лампочки. Так, кришки на місці. Бачите, який автомобіль грязний після минулого розвантаження в промзоні. Так, наша пломба на місці. З колесами все нормально. Паливо є. А тепер вперед на розвантаження.
Так що прибули ми на місце розвантаження, така невеличка фірма. От, напевно, в тих двох ангарах там є рампи. Тепер чекаємо на паркінг, поки нас будуть розвантажувати. Що, розвантажили нас. Тепер чекаємо нового завдання від експедитора. А вам дякую за перегляди, успіхів. Всім пока.